Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – стихійні лиха. Стихійне лихо – це природне явище, яке призводить до руйнувань, матеріальних збитків і жертв. Стихійні лиха поділяють на літосферні, наприклад, виверження вулканів, землетруси, зсуви чи селі, гідросферні, наприклад, повені, снігові лавини та шторми, та атмосферні – урагани, грози чи ожеледі. Найхарактернішими стихійними лихами для нашої місцевості є сильний вітер і грози, що супроводжуються зливами та градом. Метеорологи навчилися непогано їх передбачати. Тому якщо ви почули повідомлення про сильний вітер, тобто він має швидкість двадцять п'ять тридцять метрів на секунду, і можливі грози, краще залишатися вдома. Тільки-но вітер посилиться, зачиніть вікна та квартирки і вимкніть із розеток електроприлади. Під час грози не користуйтесь водогоном і телефоном. Правила поведінки під час грози, якщо гроза застала вас на вулиці. Не можна купатися у водоймах під час грози. Не можна ховатися від зливи під деревом. Воно притягує блискавки і є загроза падіння гілок, які можуть зламатися під натиском вітру. Якщо ви опинились під час грози в лісі, не ховайтеся від грози на підвищенні. Вимкніть електричні прилади. Всі електричні прилади є своєрідними приймачами блискавок. Якщо ви опинилися в полі, знайдіть заглиблення в землі. Якщо у вас є з собою парасолька, ні в якому разі не розкривайте її, адже металеві прути притягують розряди. Уникайте металевих парканів, біля яких ростуть дерева, вуличних ліхтарів, металевих веж, опор електропередач. Повінь – це підняття рівня води у річках через швидке танення снігу. Сильні зливи нерідко призводять до паводків. Річки виходять із берегів, піднімається рівень ґрунтових вод. Унаслідок цього може статися підтоплення великих територій, зокрема населених пунктів. Під час катастрофічних повеней і паводків вода може зруйнувати греблі, дороги, будинки, іноді гинуть тварини та люди. Кожному, хто опинився на підтопленій території, треба діяти дуже швидко. Якщо рівень води високий, треба вдягнути рятувальний жилет, круг чи принаймні прихопити з собою те, що збільшить плавучість, надувну іграшку, м'яч чи пластикові бутлі.
Правила поведінки на підтопленій території. Якщо повінь застала вас удома, вимкніть електрику та газ. Перенесіть необхідні речі на верхні поверхи, на горище, взуйте гумові чоботи, одягніть куртку, візьміть запас води та харчів. Якщо нема змоги вибратися з будинку і пройти до пункту евакуації або на підвищене місце, перейдіть на верхній поверх горища, кличте на допомогу, телефонуйте дорослим або ж у службу порятунку. Якщо вода застала вас у лісі або в полі, знайдіть предмет, який допоможе вам утриматись на воді. Вийдіть на підвищене місце чи залізьте на дерево і кличте на допомогу.